З метою надання конкретної допомоги ветеранам війни, які брали безпосередню участь у бойових діях в період Великої Вітчизняної війни, розпорядженням голови Кіровоградської облдержадміністрації у липні 2010 року запроваджено обласну акцію «Зірка пам'яті», яка передбачає турботу і опіку над ветеранами війни. В рамках акції «Зірка пам'яті» розроблено та проводяться низка заходів управліннями праці та соціального захисту населення, медичними установами, пенсійним фондом, управлінням освіти. На засіданні круглого столу, який було проведено 29 жовтня з представниками громадських ветеранських організацій та представниками органів місцевого самоврядування, обговорювався хід проведення акції, мета якої – забезпечення всенародного вшанування та увічнення героїчного подвигу захисників вітчизни, посилити увагу суспільства до потреб ветеранів війни, поліпшити їх соціальний захист, надання посильної допомоги учнями та педагогами. В нашому місті проживає 138 учасників бойових дій та інвалідів, які безпосередньо брали участь у Великій Вітчизняній війні. За кожним ветераном закріплено соціального та медичного працівника, працівника виконавчого комітету та депутатів відповідного округу. Всі ветерани користуються пільгами за рахунок субвенцій з державного бюджету. Турбота про здоров'я ветеранів – пріоритетний напрямок роботи влади. У 2013 році путівками забезпечено 24 ветерана війни. Інваліди війни у цьому ж році отримали 81 одиницю технічних та інших засобів реабілітації, а також один автомобіль. За даними Центральної районної лікарні, в госпіталі діє 4 палати цільового призначення для ветеранів міста Світловодська та Світловодського району. В медичних закладах нашого міста виділено 15 ліжок цільового призначення для ветеранів війни. У кожному відділенні є палата, де лікуються громадяни цієї категорії.
Міський голова Юрій Котенко в рамках акції «Зірка пам'яті» та з нагоди відзначення 69-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників відвідав учасників Великої вітчизняної війни, які наразі проходять курс лікування в терапевтичному відділенні Центральної районної лікарні.
У ці дні саме відзначається 69-та річниця визволення України від німецько-фашистських загарбників. І в ці дні вшановуються і працівники тилу, і вдови, і діти війни, і, звичайно, всі ті, хто загинув, захищаючи нашу країну. Тому і міська влада сьогодні також крок зробила в цьому напрямку. Ми хотіли подивитися і палату для лікування інвалідів.
Юрій Миколайович мав на меті не лише поздоровити ветеранів та вручити подарунки, а й перевірити умови перебування та лікування хворих, а зокрема ветеранів.
Благодаримо вам за вашу увагу, що ви нас не забуваєте. Що це доброта така нам, усі услуги нам хороші, і все той. Спасибі вам той за все.
Місцева влада постійно тримає на контролі проблеми ветеранів та вживає заходів щодо підтримки даної категорії населення, усвідомлюючи свій обов'язок в тому, щоб ніхто з людей похилого віку не почувався забутим чи залишеним наодинці зі своїми проблемами. Для споживачів адміністративних послуг створені зручні та прозорі умови для їх отримання, а саме шляхом надання та отримання документів за допомогою засобів поштового зв'язку. В приміщенні адмінбудинку відбувся черговий етап навчання, адже з 1 листопада поточного року збільшується кількість надаваємих послуг. Начальник Світловодського відділення Укрпошти Олена Ачкасова та начальник реєстраційної служби Світловодського міськрайонного управління юстиції Віта Сухенко довели нововведення до працівників поштових відділень Світловодська та Світловодського району, аби ті, в свою чергу, могли оперувати набутими знаннями під час оформлення громадянами відповідних документів. Адміністратор Центру надання адміністративних послуг Наталія Молчанова зауважила, що мешканці міста, які виявлять бажання отримати адмінпослуги за допомогою засобів поштового зв'язку, будуть забезпечені інформацією про перелік послуг, інформаційними картками, бланками заяв та зразками їх заповнення. Нещодавно розпочалася робота Центру з надання адміністративних послуг. Як наразі проводиться робота?
Сьогодні відбулося навчання реєстраційної служби управління юстиції міста Світловодська з надання адміністративних послуг засобами поштового зв'язку.
Тобто будуть надаватися адміністративні послуги по реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, по реєстрації нерухомого майна, додаткова буде послуга, та державної реєстрації актів цивільного стану. Сьогодні в першій кімнаті адмінбудівлі проводиться навчання. Представники всіх поштових відділень присутні в кімнаті, їм роздаються інформаційні матеріали, в папках є зразки заяв. Людина, коли прийде до поштового відділення, вона має змогу отримати послугу просто, спрощено, заповнить заяву, відіслати по пошті, і їй по пошті прийде назад уже результат послуги.
Хто має бажання скористатися адміністративними послугами за допомогою поштового зв'язку, звертайтеся до своїх поштових відділень. У світі світловодського спорту є добрі новини, якими ми спішимо поділитися з нашими глядачами телеканалу «Веселка». Як відомо, прихильникам ігрового виду спорту з 25 по 27 жовтня в міському спортивному комплексі проходив перший тур чемпіонату України з баскетболу серед юнаків 2000 року народження. 25 жовтня вихованці Світловодської комплексно-дитячої юнацької спортивної школи змагалися зі славнозвісними черкаськими мавпами та перемогли з рахунком 86-63. Щоправда, черкащани акумулювали сили наступного дня і теж перемогли, але полтавську баскетбольну команду. Рахунок 72-53. Програли полтавчани і нашим землякам. Світловодська КДЮ США отримала перемогу з вражаючим рахунком 72-53 і опинилася на першому місці, на другому – черкаські мавпи, на третьому – Полтава. Що ж, недаремно девіз нашої команди «Там, де ми, там завжди перемога». Але це лише перший тур, попереду ще декілька серйозних змагань, до яких хлопці готуються, не покладаючи рук, бо хочуть прославити рідне місто на спортивній арені. Ми стежитимемо за іграми наших баскетболістів, щоб по завершенні розповісти про них.